Назбирали багато малини та не знаєте, як зберегти її до зими? Зараз я вам розповім. Я можу назвати три основних способи. Перше – це робити варення, другий – це сушити, і третій варіант – це робити заморозку, заморожувати ягоди. Отже, давайте по порядку, які є переваги в кожного з цих методів і які є недоліки. Перший варіант – це робити варення. Які в нього переваги? Звичайно, це те, що всі ми про нього знаємо, всім він нам відомий, і реалізувати його доволі просто. Малина в такому вигляді зберігається дуже довго. А які ж в нього недоліки? В першу чергу недоліком є те, що для приготування варення потрібно багато цукру. Як на мене, це недолік. Другим недоліком те, що під час консервування, під час варіння велика кількість вітамінів руйнується. Тому, як результат, дуже часто зимою, замість того, щоб отримувати вітаміни з малини, ви можете фактично споживати цукор з смаком малини. Другий варіант – це заморозка. Під час заморозки ми не використовуємо цукор, це є перевагою. Ягода зберігається такою, як вона є, особливо якщо у вас сучасні морозильні камери з шоковою заморозкою, вакуумною заморозкою, функцією No Frost. Тобто ягода зберігає повністю всі свої вітаміни, також зберігає свою форму. І таку ягоду можна використовувати для кондитерських цілей. А недоліком цього методу є те, що малина буде займати місце в вашій морозилці до тих пір, поки ви її не з'їсте. Тому якщо у вас великий морозильник і там багато місця, то так, звичайно, можна використовувати такий метод. І ще один метод, який мало хто використовує, це сушіння, сушіння малини. Недоліками є те, що вам потрібно затратити багато енергії, щоб її висушити. Наприклад, якщо ви користуєтесь там електричними сушками. Я пробував сушити малину під відкритим небом в таких сушарочках, і це також не зовсім гарний варіант, тому що навіть такі сушарочки залітають мухи-дрозофіли, малесенькі овочеві мушки, ось бачите, літає. Для того, щоб малина не зіпсувалася, краще буду сушити її в електродуховці. Перевагами цього методу є те, що, знову ж таки, зберігаються всі корисні вітаміни та поживні речовини. Також доволі довго можна зберігати в такому вигляді. І під час сушки малина дуже сильно зменшується в об'ємі. Вона займає менший об'єм, менший простір потрібен для зберігання. З півтора літрів щойно зібраної малини в мене вийшла ось така трьохсотмілілітрова повна пляшечка. І особисто мені цей спосіб дуже сильно подобається. Ви її один раз висушили, і вона у вас зберігається доволі-доволі довго. Як її споживати, цю ягоду? Так само кидаєте зимою собі в чай і п'єте чай з ягодами малини. Але цей варіант, на відміну від цього, не містить тої дуже великої кількості цукру. Цей варіант мені подобається значно більше, ніж ось цей. В принципі, на цьому в мене все. А якщо вам відео сподобалось, ставте лайки. Ну і зберігайте малину так, щоб вам було зручно і щоб вам смакувало. Дякую за перегляд. Всім смачного!